Поки не хочу всього розповідати, але є зубна паста, сосисони. Ти довольний? Вже півноса згриз? Мама, це так надо. Красиві нігті змії. Всім привіт! І це новий влог. Практично випала з життя на 3 дні. Бо поки не хочу всього розповідати, але є деякі зміни. Є дещо те, що помінялося в нашому житті. Ну, в основному у Колі помінялося. Ну, поки не хочу про це говорити, тому що, ну, поки не хочу. Не знаю, в якихось десь наступних влогах по-любому скажу, бо вже точно буде все ясно. Але зараз поки нічого не хочу говорити. Тому випала із життя десь на 3 дня, <laughs> плюс-мінус. Я не знімала 3 дні влоги. І зараз я встала, зібралася ось трішечки на марафеті. І я їду знімати відео, яке ви вже подивилися, якийсь шопінг в екшен. От. Я не знаю, <laughs> як так вийшло і вийшло, але за ці 3 дні я максимально кайфанула від того, що <laughs> я ніфіга не робила і я не знімала влоги. От. Це, до речі, дійсно упрощає життя. <laughs> Я не знаю, це дивно чути, напевно, від людини, яка знімає влоги майже, не майже, а 1,5 роки. От, але, ну, напевно, мені треба був цей відпочинок. Напевно, да. <laughs> Ну, в общем, я їду знімати влог якийсь чи екшен якісь прикольчики. Я надіюся, що ви переглянули цей влог і поставили вподобайку і написали свій коментар. Ой, я хотіла би пообіцяти не пропадати, але я не можу цього <laughs> обіцяти, бо хто його зна. Ще в мене після цього є деякі плани. У нас, до речі, вишку покрасили красиво. У мене є деякі плани. Ну, я думаю, що ви побачите.
Зайшла в Бідронку біля цього, біля екшена. Блін, гляньте, які тут лілії красиві. Вау. Але ж вони вонятимуть страшне. Тюльпани теж красиві, свіженькі. Добре, піду я, пару речей мені треба купити. І їду далі. Відзняла, до речі, те, що хотіла. Взагалі, по прогнозу у нас передавало, що сьогодні, ну як не сьогодні, на цьому тижні мався бути сніг. Сніг і в якийсь день мінус 9 чи мінус 10 вночі. Завтра чи післязавтра. А в нас сонце. Тепло. Тепло, до речі, коли <laughs> йдеш в такому затишному місці, бо ось я вийшла і почав вітер віяти, то вітер прохолодний. Та що я хотіла? 5 листопада, блін. А ще я ходила до Матеуша, і він мені цю штуку показав, ну, до масажиста. І він показав мені, як цю штуку на локоть накладати, щоб мені не боліло. Але, блін, я виходила з машини і як гехнулася локтем об машину, ви би знали. Тому вчителька суше головешку і буде робити мені брови. <laughs> Що ти робиш? Це так надо? Так надо? Мені страшно. Та рви, чи ще рано? Ой, бля.
Чого не вирвалася?
Вирвала.
Вирвалась.
Шкура. Зараз так кров почне проявлятися.
Ні, вирвалася.
Вирвалася?
Угу.
Все брав. Ой, це угорає. Я вже аж засоплилася. Вийшла від Маріни. Брови зробили, до речі, але вони чомусь краска гарно не взялася. Ну, прям аж гарно. Але нормально, хоча я завжди Маріну прошу робити мені світленькі брови, цей раз кажу, зроби мені темні. І краска так, ну, гарно пощипала, все насміялися. Страшне. З тим скотчем чи воском Марина так смішно ліпить мені між брови, потім така зриває, каже, блін, давай я тобі ще й на вуса. <laughs> Блін, ну це смішно було, треба було знімати. У нас 4-та година. Дивіться, називається коліжанка.
Я в цьому році нічого не закривала. Привіт. І <laughs> пішли до Марини. Марина каже: "Давай я тобі і персиків, і варення <laughs> надаю". І мені так соромно було. І кабачків, каже, і огірків. Коротше, так соромно було, але кажу: "Ну, даєш, то давай". <laughs> Ой. Смішно та грішно <laughs> називається. А все почалося із-за того, що я якось, вони у нас сиділи, і кажу, щоб хотіла закатаних яблук. Маріна каже: "У мене є персики закатані, хочеш?" Я кажу: "Ну добре, якось прийду, даси баночку". І вона ж як залізла туди, каже: "В мене є кабачки, є й огірки". Каже: "Хочеш?" Кажу: "Боже, мені так неудобно. Бо зазвичай я закриваю все". <laughs> Надавала мені і огірки, і кабачки, і варення якесь з порічок, і варення з слив, і варення <laughs> з персиків. Бляха. Воно то смішно, тому що по факту сама могла то робити. Але от знаєте, як кажуть, от коли нема, воно і хочеться. А коли от воно вдома є, лежить, то ти його і не хочеш. От в минулому році ми огірки купляли пару раз, хоча я закривала. І в цьому році я вирішила, що ми і так, і так закриваємо. Нафіга мені їх закривати? В итоге цілу торбу тягну від Марини. Фух, захекалась. Я випала на півдня, хоча, якщо чесно, у нас вже пройшло півдня, у нас обід. Я їду на нігті, хоча записана 8-го, але <laughs> так як завтра нам на день народження, <clears throat> я написала Ульяні, Ульяна написала, що в неї є одне вільне містечко. І я погодилась. Сьогодні була там по справах, купила Баді корму, купила такий новий смаколик йому, ніс корови засушений. Він не хотів, то воно так воняє страшне. Він зразу не хотів то їсти, але рознюхав, рознюхав і сидить гризе. З утра, до речі, ми перед моїми справами поприбирали в хаті. Хотіла поїхати на секонд, але не поїхала, бо трошечки з часом у мене, ну, не виходило, бо я їздила ще за квартиру, хазяйці платила, в центрі була. Так пройшло півдня. В принципі, півдня в суєті пройшли. Тепер їду на нігті, а далі теж їдемо і на закупи нам треба, і треба нам Ще в один магазин. Ну, в общем, треба нам ще по ділах. Я думаю, будемо їздити. Вас буду інформувати. Заїхала додому, зробила собі чайку гарячого. Зараз буду там в Ульяни сидіти, пити чай. До речі, вчора ще з Колею разом зробили цей пів відра <laughs> олів'є. Вечором вчора займалися, з мамою говорили і кришили. Потім Коля на теніс пішов, і я почала монтувати влог. Той. Красиві нігті змії. <laughs> Уляна каже мені: як це ти наважилася? Блін, тихо. На чорний френч. Кажу, не знаю. Ще хотіла білий. Ще хотіла білий зробити. Але шукала в інтернеті і знайшла чорний. І сподобалося. Взагалі хотіла не обичний френч, такий треугольничками, але нігті маленькі. Ульяна мені увліклася, там поспилювала. Каже, я тобі трішки тут підпиляла. Получився обичний, але гарно. Дуже подобається. Я кажу, о, цей мене бісити не буде, бо зелений вже підбішував. Я Ульяні кажу, мені треба вже срочно прийти до тебе. Зробили нігті 100 злотих. Хоча по факту френч 110 і ще камінчики. В общем, десь може 120, мала 130 взяти, але каже, добре, сотку давай і йди. Кажу, дякую. Ульяна, до речі, в Парижі була. Блін. З подругою. Каже, що їздили на 2 дня. На вихідні. Квиток взагалі дуже дешево. Щось там 460 злотих у дві сторони, представте. Щось там по 230 злотих з особи. Ну, взагалі, менше даже. Дуже дешево. Я була в шоці. І ще що, а квартира, і квартира 400. Ну, в общем, за 1000 людина жила і летіла в Париж. Класно вообще. Ну, дуже класно, блін, я б теж хотіла. Можна би було. Але Уляна каже, що 2 дні в Парижі це дуже-дуже мало. Ну, куди вони хотіли попасти, не попали. Але класно поїхати так, походити, полазити. Їду додому до Колі, а, вірніше, до магазина. Ми підемо на закупи якісь.
Щось скупитися, їсти треба. Ти довольний? Вже півноса згриз? Мама носик тобі купила, да? Дивіться, ніс корови. Ні, Баді, то їж. Три штуки коштували 15 злотих. То їж. Ні, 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 ось. Це те саме. Ми приїхали із закупів. Так, це булка, яку я не доїла. По акції були. Баді, ні! Так як у Ігоря завтра день народження, будемо дарити гроші і алкоголь. Чіпси. Дуже смачні. Там нема вже. Нема. Печиво таке купили. Нема там уже, Баді. Блін, показала на свою голову. Молоко. Нема там. Нема там уже. Сміттєві пакети. Купили такі рукавиці. Колі з собакою гуляти. Каже, хочу перчатки. Бо рукавиці в нього є, да, перчатки. Манка. Три хурми. По-польськи це каки, представте. Господи, так назвати. Зубна паста. Сосисони. Такі кисляки купили. Макарони раз, два, три. Потім чотири вафлі Коля собі взяв. Потім цей Old Spice під руками мастити. Оп. Я взяла собі два чупіка. Взяли такої ковбаски. Захотілося мені сухенької. Тікай, Баді. Потім паштету. Три. І соус Коля ще взяв. І це нам вийшло 240,60. Ну, нормально. Типу, враховуючи, що алкоголь може бути. Чіпси, ну це все дорого. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Я надіюсь, ви цей влог ждали. Для мене було теж дуже неочікувано, що він мався вийти вже 2 дні назад, а не вийшов. Бо ми були на куражах. <laughs> Не було часу просто змонтувати. Тому приємного перегляду!